Добрий день. Це канал Я і мої кози. І ми знову на природі. Це <laughs> такий ліс, це у мене на городі. Такі берези вже. Ой, то капець. Ще там того року багато менші були. Цього року це мій город. Туди далі за тими березами ще берези. Це теж мій город. Що колись був чистюсінький, файнюсінький. Ось. Бачите, які берези вже. Яка красота, який ліс виріс. Скоро посадка буде. Не саджена, сама насаджена, насіяна. Ось, ми йдемо з чоловіком в поля. Ось. Хочу, о, тут хтось косив.
Ні, чого, тут трактор.
Ні, це покосане косою.
Ні, це коси.
Що ти мені?
Да, тут хтось косиш. Хай косить це.
Та хай косить, я що щось маю проти.
О, трактор туди.
Ну, те, що трактор розвертався, то так тут полущено дискою. Вроді би подисковано. О, оце такі дерева у нас на городі. Ну, а там далі зараз я вам покажу, яка сосна у нас ще на городі росте. О, це все наш город. Ось. І це в нас вон з тією сосниною. Ну, у нас тут є гектар десь сімдесят чотири сотих. Десь так. Цієї землі це наш город. І це такі у нас дерева. Бачите, яка красота.
Ну, шістдесят сотих ми робили, а остальне це охорона.
О, шістдесят сотих ми робили города, а це остальне. Остальне ми ще добрали город, і він приватизований. Ось так. Ось такі то справи у нас. Ось ці сосни впереді. Це наш город.
А робити нема кому.
Робити Ігор не хоче. <laughs> Я того бажання не маю. <laughs> От. Так що ростуть дерева.
Ну, ти мала бажання.
Я мала бажання, Ігор не дав, а тепер я вже бажання не маю робити. Я вже тепер лядаща. Ось, маю двадцять соток і тих робити не хочу. І то, думаю, напевно, забагато. Ось такі то справи.
От, ми робили всі всі
Ось. От, от по цій кущі ми робили. Оця довжина города, звідти аж двісті, двісті десять метрів було.
двісті метрів.
О, довжини. Ось такі то справи. Ну, а тут же яблуні понасівалися, вон, бачу, яблучка є там по ровах. Ну, я туди до тих яблук не піду, бо там їх мало. Мене цікавлять, де багацько.
А тепер ще триста метрів сосну.
На, трошки більше все.
Ось такі то. О. Оці о сосни, це у мене на городі ростуть такі. Дивіться, яка красота.
Великі.
Тут же є і великі сосни, не тільки малі, ті о з краю то менші. А там є вже фест туди в дереві, де більше густіші. Ось. Ось такий город у мене. Скоро буде ліс.
Що це? Це добре.
Ну, ще молодий тож.
Ти бачиш, як глибоке дерево.
Ну, вже є досить грубі сосни. І яблуні тут є, і шипшина тут є, і от груші дички є. Все, що хоч є. Ну, цього року яблук менше є на яблунях.
То тут, там є.
Є, нижче. Ну, зараз йдемо нижче, покажу.
Хіба повчився.
О, ось ця вже облетіла вся, а он де та червона, дивіться, які файні червоні яблука.
Ну, три.
Бачите?
Та солодка і мало стало.
Ті солодкі білі яблука дуже. Ну тут хтось їх позбирав, бо вона солодка, тут їх весь час хтось,
Та вони гниють вже.
хтось їх забирає. Ось ті солодкі яблука. Ой, а осів можуть з'їсти. Тобі взяти яблучко? О! Ой.
Слідуюча яблуня.
Ой.
Мене не з'їв.
Я не знімаю, я тебе не показую.
Це виключно.
Ні. О, дам тобі. І яблучка. Ось так то. О, ця тут червоні пооблітали на ній. Так. От на груші грушок є багацько. Ну, вони такі не потрібні. Он туди далеко.
Яма не стане.
А?
Яма під ногою ж не стане.
Одне моє. Йольки-пальки, дивіться, ну. Яка дзюрака туди. То якісь оси тут були. І щось з'їло те гніздо. Бо бачите, щільники, і там внизі оси є. Оце то да, тут. То, напевно, якийсь звір дістав оси, бо осяче гніздо роздерте.
Я думаю, вон яблуня.
Я бачила там ту.
Потихеньку, так я покажу природу.
О, ось так.
Яка краса.
Дивіться, ось там яблунька. Бачите, далеко не видно все. Дивіться, як гарно. Оце ми тут колись худобу пасли. Тут не було тих дерев, не було такої сосни.
Взагалі колись сіяли тут уже.
Отой горбок, де ота сосна, там сіялося ще колись.
І тут колись ще за С С С Р сіяли.
То, то тут давно сіялося вже. А то вже, бачите, отут того теж колись сіялося. Тільки отею долиною пасли худобу. Навіть отам вон, зараз я покажу, такий півник є невеличкий. І там колись його сіяли. О. А потім вже поставляли і нема. Тепер все позаростало деревом. Ось так. Он яблунька вся в яблучках. Зараз підійдемо до неї, вперед сюди, в ту сторону підемо. Іван ще часом сюди з козами приходить. Малий. О. Ось так, дивіться, яка. Яке небо гарне. Гарно, гарно. Красота. Сюди треба глянути, тут були яблуні гарні.
Тут Наталя знімала там. Були там.
Зараз глянемо на яблуньки. Ось тут є трошки яблук, що можна вирвати. Ось на ті яблунці є гарні яблучка. Туди далі яблучка є.
Там далі червоний є там.
Вон там вон туди червоний є. Зараз подивимося. О.
Я маю, що я знаю.
Та ж облітають, що ж вони? Оси гризуть, все гризе. От, бачите? Он червоне яблучко. Бачите? А тут от білі, такі зеленкуваті. О. І ця от.
Он є. Ой, є.
Скільки яблук от знизу, дивіться. Обірвати можна. Треба буде.
Вау, яблуко.
І туди аж геть далеко яблуня теж.
І там ото. І там ого два. Там трактор їздив, ми зробили. Це там наше.
Ідемо назад. Вон туди ще вдалечінь, там ще той має бути яблунька. Йдемо ще туди в рів.
Не знаю.
Подивимося ще туди на тамті. Зараз я тут паузу поставлю, бо вже я вам показувала. А звідси покажу ось такий краєвид. Віра, то для вас. Ви казали, будеш, показуй природу. Ось. Бачите, як гарно.
Краса.
Красота, тишина, дав би Бог ще тільки миру нам. Перемоги і миру. І взагалі було б ще прекрасно. Тишина, тишина. Ні трактора, ні машини, ні корови, нічого ніде. Тихо, тихо. Зате який воздух чистий. Яка тут красота. Ось дивіться, які яблучка файні. Тоже треба обірвати низенько, файненько, такі жовті, гарні. Бачите, які.
Вон ти яка яблука.
Вон ниж, знизу яблучка такі гіляки розкиняні, так як лежить вона. Яблучка має. Оце яблуко, що я брала, таке смачне, таке солодке.
О, ззаду вон сидить, вон, бачу, сосна.
Вони маленькі, дуже там.
Там, да.
Дуже там між соснами двома. Яблучка такі мізерні, мізерні.
Колись там в соснах було, ну зараз може до сосни.
А зараз туди я в сосну піду, там є файні яблука, зараз підемо глянемо. Там того року вони були. О, та солодка є яблунька ця з яблучками. Оці от червоні яблучка дуже солодкі.
О, дивіться, тут білий, білий.
Угу.
Там.
Є по що йти. Оця о, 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 червона, вони смачні, солодкі яблука на ній. Дуже смачні. Ось цього яблунька солодкі яблучка має, то я знаю. Ось тут яблуньки, яблучка. Вон там яблунька. Ну, є що нарвати. Можна приїхати по яблучка сюди. О. М-м-м. Красота не перевершена. Дивіться, гарно. Питають, а хто ті яблука садив? Яблуні. Ніхто, люди, тих яблунів не садив. Це колись ми пасли тут худобу. Їли люди смачні яблука. Діти, старші люди. Ну і вони собі сіялися самі. Тільки перша худоба, як паслася, їх більше з'їдала, а вони не таким силою, не такою росли. Бачите, як сформована. Ніхто ж її не формував. А корова десь з'їла колись. Чи коза навіть наша, якщо то вже тепер було.
Що це гарно?
Га?
Лисич.
Лиси десь. Що ж тут може гонити?
Кишки.
Ну, ось яблунька з яблучками. Не видно на телефоні проти.
Ну, таку.
О, дивіться, які яблучка. Такі точно, як в нас в садку ото ми рвали. Такі, такої форми.
Білий, там червоний.
А туди вон там на яблуньці червоне є яблучка. Зараз я туди зайду, там має бути яблуня дуже з добрими яблуками. Чи вона є, чи ні, не знаю. От яблучок на яблуні. А на землі вже скільки обсипалося. У, скільки я на себе сміття насипала з моркви великої. Бачите, на землі вже скільки. Обсипаються, пора рвати.
Де це вона? Не можу знайти. Ні, це сосна сюди, це. О!
Ну, і на другому горбку те саме.
І на другий горбок аж туди. Повно яблук такі червоні, гарні. О. Бачите як. Дивіться, яка красота. Зараз ми сюди зайдемо, тоді вернемося на низ. Там ще один рів є. Дивіться, яка красота.
Скільки під нею.
А скільки під нею вже на землі. І файні такі, не маленькі, середні яблука. Величиною. Вон молодесенька має пару яблучок внизі. В рові. От. А от дивіться, які яблучка є. Вон маленька яблучка має. О. Так, що то тут у нас на ті погнили яблука? Ось тут о мають бути яблука. Ото я до тієї яблуні сюди плутаюся, дивіться, в соснині. Дивіться, які гарні. Бачите, під самою сосною. Дивіться, які великі, гарні. Так, оце я сюди йшла. А вона цього року не має яблук. Це солодка яблуня.
Ну, тут вже ліс за.
Тут же її ліс даве.
Маю, але маю.
Є, але мало.
Ні, а там ліпше. Ну, он багато.
Я бачу туди далі трошки є, бачите, які великі.
Не трошки. Подивися он всередині.
Ой. Ну, трохи є тут. Ось яблучок, бачите? Дивіться, які гарні. Треба буде їх пообривати, поприходити. І ще десь тут ще одна має бути. Ще десь тут груша має бути. І яблуня коло неї. Ой Боже, залізла в такі хащі. Так, то не та груша. А що ж це, я її проминула чи що? Ні, вроді, а от. Во! Ну і ще десь яблуня має бути, бачите? О! Яблунька гарна, красунечка. Шипшинка, красунечка. Ну тут не бачу яблук на тих яблунях. О. Ой. Ой. О, тут не було колись ні одного дерева. Все було, все було просторо. Паслися корови.
То, то все яблуні, таке, що ну.
Ну, тільки того року нема. Там того року більше було яблук, цього року менше. Яблук на яблунях.
А, от які ще файні яблука, дивіться, які червоні. Ще й тут є. Дивіться, на які. О, обірвати. Є коло чого по... Є, якщо походити, то можна багато нарвати. Як тепер?
О,
Я бачила, я показувала. Вон туди теж. Тепер треба нам якось донизу зійти.
вон ще там гарний був.
Ми йдемо туди і там, напевно, ми зійдемо донизу. В рів перейдемо в другий рів. Он, дивіться. Яблучка гарні. Вон червоні, ось червоні, які гарні. На землі, бачите, лежить. А ну, яке воно чи смачне, чи ні. Що воно вже облетіло. Ой! Зігнуся, попробую. Ммм, солодке, до речі. Ось так то. Ладненько, йдемо десь донизу. Бачите, залізли такі нетрі, що й не знаю, як вилізти.
Я не знаю.
Я не знаю.
Я знаю.
О, ось такі яблучка.
Горіхи нема.
Та нема тих горіхів тут.
Я не вийду.
О, кропива. І дикий виноград поснувався. О, треба сюди з козами прийти. Він люб... Вони люблять цей дикий виноград.
Я сюди тобі не знаю.
Дивіться, ну як гарно. Бачите, листочки, які вже гарні. То тому ровом треба йти донизу, та й ровом зійдемо.
Куди ров? Що ти плете?
О! Ой! Ось тут яблучка є. Бачите?
Природа.
Природа, красота. Я нині як находжуся, буду спати без задніх. Хоч би на стрімі не заснула. <laughs>
Дивись.
А? Дивіться, який гарний дубок. Зелененький, дивіться, як гарно.
І горіхи, тобі ще нема горіхів.
А то ліска.
Жовті.
Ну, горішків нема на ній. Пооблітали, було стільки зав'язків з весни.
О, дубки, о, дубки.
А потім дубочки. Дубочки, дубочки. Дивіться, який красий. Бачите, який високий. О. Це от туди ще зараз ми в рів підемо тим другим ровом туди до гори. Там тоє яблука має бути, маємо піти заглянути ще туди. Ось, а це я зараз донизу збіжу. Ось так. Треба збігти вниз. А це дзюра лиса, і вона діюча. Вона свіжа, бо туди є сліди свіжі. Бачите, як гарно.
Ти казав, що то лис гонить.
Аж ти як гарно. Собі вибудував в глині хатку.
Ну і тут глини люди брали на
Ось так то. А це вже глід майже достиг. Бачите, який гарний. Це яблунька красунечка. Ой. Бачите, яка вся в яблуках. Ми її обірвемо, поможемо, щоб їй тяжко не було. Дивіться, який гарний. Ай! Ай, щось за пальця кусило. Якийсь бабай. На нозі за пальця кусив. Ой, боже. Дай мені сили перейти. Дивіться, ну, залізла, які я нетрі. <laughs> Ой, господи. Ой, а колись тут все випасали, що було дрібна мурава. Ніколи такої хопти в житті тут не було, як була худоба багато. О, Боже. Ой, божечку, дай мені сил. Ноги переставляти.
Я без
Дивіться, скільки яблук на землі.
Ще є.
Що зверху є. Ой. А ну, чи вони смачні, бо я навіть не знаю. Такі, середина наполовину.
Ну, бо це пізно.
Коротше кажучи, тут от ти пустий тут, я туди зараз піду гляну. Ага.
Так, ну.
Постій, кажу, я зараз вернуся. Ой, боже.
О, дивись, скільки ви.
То я ті бачу. Вон які гарні. От тут має бути ще одна яблунька. Ну, які файні яблучка теж весь час. Ой. Ну, не... Ой, божечку, вже капця згубила.
А, то капсь.
Капець остався, не хоче за мною йти далі. А ну його бать, більше не хочу йти.
Вон яблуки ще.
Бачу он ту яблуньку. Сюди. Сюди кропива вище мене, більше двох метрів. Все, не хочу, більше йду назад.
Ну, їх дістати не.
О. Що дістанемо, та вирвемо. Ось яка зелена вся. Треба бутилку брати собі.
Ну, от, ото.
Стичкою. Зробити і нею рвати.
Тут брати бутилка, то не можна сказати. Ти бутилки не брати.
Так. О! Ще трошки ми вже в ліс зайдемо. І вже додому підемо. Ох! Я зараз прийду, впаду без задніх. А ще треба козам подавати їсти, понатирати, курам подавати. Що понагодовлювати.
Заростало.
Га?
На ті нема.
Нема на ті тут того року.
Заростало, тут вже бачиш.
Заростає, треба повирізувати ті всі дерева, щоб не глушили яблунів.
Ну, Ну, беруть.
От то що, а хто його буде різав? Йой, вже солодкі яблука майже всі облетіли. На яблуні. Їх стільки було багато. Ось.
Тут дуже заросло.
О, то повний капець. Не просто капець, а повний капець. Ото солодка яблуня. Дуже смачні яблука рані солодкі. Але кропива ноги поопікала, йой. Оцього. Ну і хоси теж полапошили. А на землі скільки їх є. Ой. Зараз візьмемо одне смачне яблучко. Ой. Ой, тяжко зігнутися. Тобі взяти?
І
Ой.
повністю.
То їх треба обірвати буде тут. Дуже смачні солодкі яблука. О. О, і вже ми в ліс заходимо. А вже заходимо в ліс, то йдемо додому. О. Там вон колись була смачна яблуня, олива. Колись старі люди казали на нього. О. Ой, там повно яблунь було. Ой. Ну, я вже не піду туди. О, дивіться, яка красота в лісі. Фух. Я вже йду додому. Ура! <laughs> Находилася. Це мурашник, такий здоровений. Здоровений, здоровений. Ну, я до нього не піду. О! Шалапаємо додому. Фух. Ось так. Не знаю, чи то все в одне відео зліплю, чи буде дві. Не знаю як, побачу. Може, і одне закину. Кому цікаво, то й подивиться все відео.
І що дерева тут не було колись худоба так.
Ну, тут рів взагалі був без дерева все. А зараз он все заросло. Колись зелена травичка була малесенька, як газона, як покошена газона. А зараз хабизя, що перелізти не можна. О! Так, ожини. Дивіться, оце. Ожини в ягоди. Дуже смачні. Ось так, бачите. Ой! Втекла! Ну, йолі-палі. Ну, о, аж все ж пальці чорні робляться. М-м-м. Яка смачна ожинка. З неї добре варення. Дуже смачне варення. І дуже корисне. Дивіться, яка береза лежить. Здоровена. О, божечку, з корінцями вивалена. Сохлена. А?
Вітер завалив.
Ну, О, ось такі то справи ось. Ну все, напевно, що я завершую стрім.
Горіхів немає.
Так, відео.
Цього року горіхів немає.
Нема горіхів, нема. А може буду де в Тернополі куплю фундуків на Різдво та й все. До куті. Та і так буде. О, дивіться, як гарно. А це я, райська яблунька. Нині весь час такі маленькі яблучка. Колись казали, райська яблуня. А, он ще яблунька є з яблуками.
На роки так. Ми збирали їх.
Ну. Он та вон яблунька файна. З файними яблучками. О, ось там. Того року на ній менше яблук. А там того року вона гіляки аж лежали до землі. Така була при... пригнута, все й вершок донизу зігнуло. Ось такі то справи. Ладненько. Всього всім найкращого. Гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього всім найкращого. Ось така у нас природа, така у нас красота. Всім всього самого найлучшого. Удачі. Па-па.